Шановні слухачі, вітаю вас у курсі «Топонімія Дніпро-Бузького межиріччя» на матеріалі Кіровоградщини. Навчання для вас відбуватиметься дистанційно у спеціально створеному курсі. Т'ютором вашого навчального процесу буду я, Вікторіна Олена Миколаївна. Я кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри теорії і методики середньої освіти комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Ми будемо спілкуватися з вами у середовищі Moodle, але в разі необхідності ви можете також звертатися до мене за електронною адресою, вказаною на екрані. Курс розрахований на учителів української мови і літератури, але може бути корисним і педагогам інших категорій, методистам районних методичних кабінетів, історикам, вчителям початкових класів тощо. В ньому розглядаються теоретичні засади дослідження топонімії та практичне використання цього матеріалу на уроках та в позаурочній роботі. Курс має три модуля, які закінчуються практично заліковим заняттям. Для вас підготовлено презентацію, в якій розкрито мету, завдання, структуру курсу. Також розроблено глосарій, в якому ви зможете знайти тлумачення незрозумілих термінів. Мета курсу – поглибити теоретичні знання про дослідників топонімії, ойконімії, гідронімії в україністиці, а також безпосередньо про топонімію, ойконімію, гідронімію. Зокрема, розрізняти терміни астіоніми, комоніми, годоніми, мікроойконіми, мікрогідроніми, нейтральні ороніми, позитивні ороніми, негативні ороніми, урбаноніми, дрімоніми, геоніми, дромоніми та інші. Застосовувати теоретичні знання на практиці, досліджувати місцеві ойконіми, гідроніми, мікрогідроніми, мікротопоніми тощо. Відповідно оформлювати й аналізувати зібраний матеріал, порівнювати його з аналогічним інших регіонів, використовувати на уроках та в позакласній роботі. Підготувати словнички ойконімів, гідронімів, мікрогідронімів, мікротопонімів. Для кращого розуміння і сприйняття матеріалу з топонімії певну частину теоретичного матеріалу розміщено в курсі. Якщо у вас виникне бажання узнати більше, ви зможете самостійно опрацювати ще теоретичний матеріал. Список основної та додаткової літератури підготовлено для вас.
Навчання триватиме протягом 3 тижнів. Завдання отримуватимете щопонеділка, і щопонеділка я буду перевіряти завдання, виконані вами протягом останнього тижня. Звертайтесь за допомогою у будь-яких питаннях. Будьте активними в обговореннях в курсі, уважними та терплячими. Це сприятиме не лише успішному завершенню навчання, а й підвищенню рівня вашої комунікативної компетентності, а отже, вашому розвитку, вдосконаленню, професійному зростанню. Бажаю вам успіхів у навчанні та творчої наснаги!